Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Щось другий день підряд, да, наше відео починається з кухні. Ну, розпаковка того, що купили хліб цільнозерновий, бездріжджовий. Так, олійка домашня. Знаєте, оця пахуча для салатів. У мене Саша не дуже любить салати із оливковою олією. Він любить оцю пахучу олійку. Так, такий великий кусьман вареної ковбаски. Розкажу, що сьогодні буду готувати. І домашня сироватка. Півтори літри домашньої сироватки. Ось такі в нас сьогодні були закупки.
І, можливо, вже хтось здогадався, ковбаска, сироватка, огірочок. В общем, буде сьогодні в нас е, окрошка. Саша каже: Альона, не вари суп, я вчора його не встигла зварити, думала сьогодні. Каже, не вари суп, заморожуй е, те м'язко. Каже, я хочу окрошки. Тому куплена сироватка, ми любимо е, окрошку з сироваткою. Я знаю, що усі по-різному е, готують окрошку, хто з айраном, хто з кефіром, хто з квасом. Ми пробували як завгодно. От найбільше нам до смаку саме із домашньою сироваткою. Тому зараз мені потрібно поставити поваритися яйця і картоплю зваритися. От, а потім вже буду робити сироватку. Ну і я ж хочу сьогодні приступити до клумби, ту, ту, що вчора вже не почала робити, до своєї центральної клумби. Боже, як красиво квітне астільба, я не можу перестати на неї дивитися. Я чому так на неї реагую в цьому році? Тому що ми вже роки три чи чотири поспіль в цей час завжди на Західній Україні знаходимося. Ми ж завжди в другій половині червня їздимо е, в Східницю або в Поляну, як були останні два роки. А в цьому році я сказала, що я не хочу залишати городи, е, клумби свої, тому що вони потім так заростають, що я не можу дати тому лад. І ми в цьому році, в червні місяці, нікуди не поїхали на відпочинок. Але це не означає, що ми не поїдемо. От, тому я просто перший рік бачу, як квітують красиво мої астільби, тому що я завжди приїжджала і вони вже майже відцвітали, тим паче без поливу. От, а в цьому році я не можу просто ними налюбуватися, які вони гарні. Все, друзі, я починаю працювати, а вам приєм... бажаю приємного перегляду.
Тут мої ягоди, які не стали цукатами. Я додавала, в мене було кіло сімсот ягід, і я до них е, тоді додала чотириста грамів цукру. Я зараз додаю іще чотириста грамів цукру і буду готувати джем якийсь, в общем, і буду проварювати два-три дні, в общем, аж на вихідних планую закатати, бо е, в будній день, отак після роботи, в мене просто ну, немає коли ще й закатувати. Тут хоч би встигнути, хоч щось поробити. Тому буду кожного дня проварювати, щоб воно прямо превратилося в джем, і потім закатаю. Переблендерю, звичайно, щоб це було е, такою воно, ну, в вигляді джему, щоб воно було. І закатаю. Все. Так, і ставлю на плиту. Так, черешню мамі сьогодні відправила, і завдяки тому, що я її відправила в першій половині дня, мені написало, що вона приїде завтра до шостої години вечора. Прям супер, <laughs> я так обрадувалася і маю надію, що все-таки вона приїде цілою і неушкодженою, що вона їх там порадує, та черешня. От, що вона не згниє і не потече. Я її прям ще кожний кульочок обмотала в папір впакувальний. Ну, будемо надіятися, що вона доїде нормальною. Побачимося. Буду дивитися мамине відео, як там черешня. Буду чекати. Так, коль я вже сказала А про відпустку, то скажу і Б. Розкажу вам про свої, про, верніше, наші плани. Звичайно, ви бачите в наших відео, що ми дуже багато працюємо, взагалі не маємо ніяких вихідних днів і, звичайно ж, так не може продовжуватись безкінечно, і нам також потрібен відпочинок і якась перезагрузка і від роботи, і просто морально трошки відпочити. Тому що я хоч і не кажу про війну в своєму е, каналі, але це ж не означає, що ми не переживаємо, що ми не читаємо новини, що в нас немає недоспаних ночей і так далі. І, звичайно, хочеться іноді і відпочити від цієї буденності, хоч трошечки е, Не можу сказати забути, але намагатися відпочити від тої ситуації, яка в нас в країні. Тому ми запланували відпустку цього разу на серпень місяць. В серпні вже і бур'ян не так росте, і навіть якщо щось і засохне, то то вже не так страшно. Ну, в общем, якось так ми вирішили. Думали спочатку в вересні. Але ж Саша в мене дуже переживає, що Деня пропустить школу. Хоча я знаю, що всі діти їздять посеред навчального року, пропускають ті два тижні і нічого страшного. А як дитина хворіє, пропускає, теж нічого страшного. От. Ну, в общем, він дуже переживав і все-таки вирішили їхати в серпні. Тому в нас запланована така поїздка. Ми сімнадцятого, якщо я не помиляюсь, то начебто сімнадцятого серпня ми виїжджаємо із Черкас і прямуємо в напрямку Поляни. Їдемо в Поляну. Чого їдемо в Поляну? Справа в тому, що у Саші є проблеми з шлунком, в нього є виразка. От, і йому ця вода, ну, дуже сильно допомагає. Прямо дуже сильно, я вам так скажу. В нього була виразка в дуже ну, критичному, можна сказати, критичному стані. Тобто він постійно пив пігулки, він постійно купував в магазині Поляну Квасову, і жоги постійні, ну, в общем, болі. І після того, як він пропив воду, оцю Поляну Квасову в селі Поляна, він через якийсь час, там, може, пройшло два чи три місяці після цього, він а, робив оце, коротше, оцю кишку глотав, де досліджували його шлунок. І в нього та виразка перейшла в стан рубцювання. Уявляєте, як гарно допомагає ця вода. А мені та вода, вона мені до сиренєвої звізди, чесно кажучи. Бо в мене немає якби ні гастритів, ні виразок, вона мені та вода не потрібна. А, мені потрібна східниця. Тому ми вирішили цього разу поєднати. Ми поїдемо в Поляну буквально ненадовго, на три дні, якщо я не помиляюся. Ми забронювали а, з ціллю відпочити. Денечка мій дуже хоче побачити Яну, це його кохання з того року. От, вони прям весь рік оце спілкуються. Яна йому навіть подарунок передавала, я показувала в своєму відео через мою маму. От, в общем, Деня хоче побачитись з Яною, Саша хоче попити воду, і також ми разом з Сашою хочемо там позбирати гриби, бо стільки грибів, як в Поляні, я не збирала ніколи і ніде. А от.
І ця водичка поляна квасова, да, вона не так, як східницька, що її треба прямо пити з джерела. Вона, її можна набрати, і вона буде довго діяти. Тому ми хочемо набрати тої поляни квасової, загружаємо її в багажник, і через три дні ми переїжджаємо в Східницю. Саша буде в Східниці пити поляну квасову, а я буду в Східниці пити свою водичку для моїх нирок. Бо е, в Східниці, виходить, я була в жовтні місяці того року, і вже в мене нирки м, починають погано працювати. Як я це бачу, я отікаю, вони в мене починають погано працювати, вони не виводять воду. Я вже колись розповідала, що в мене вроджені проблеми з нирками, які не лікуються. Я з цим живу все своє життя. Виявили це, коли мені було тринадцять років. І мені взагалі казали, що е, я буду в майбутньому на діалізі, а як ви знаєте, люди на діалізі довго не живуть. І вже мій стан майже дійшов до того, от, що мене вже врачі хотіли переводити на діаліз. І потім е, мені було дуже страшно, тому що я розуміла, які за цим слідують, е, як сказати, последствия. От, і тоді ми перший раз поїхали в Східницю. Мені врач, врач один був врач, сказав, що спробуйте. Каже, я чув, що людям дуже допомагають. І от завдяки Східниці мої нирки працюють. Бо мені часто, знаєте, пишуть, що Альона там спину виставила, тебе ж нирки хворі. <laughs> Ви щоб ми розуміли, я ні разу в своєму житті не застуджувала нирки. В мене зовсім не в цьому проблема. Це вроджена проблема, вони не працюють, не можуть повністю утримувати моє тіло, вони можуть утримувати тіло дитини, але не моє тіло. От. Тому я живу за рахунок східниці. Якби не східниця, взагалі невідомо, чи, чи я б ще жила. От. Тому ми переїжджаємо в Східницю, і Саша там п'є свою водичку, а я п'ю свою для того, щоб е, подальший рік нормально себе почувати і нормально жити без пігулок. Бо зараз я вже знову почала пити свої пігулки для нирок, почала пити чайки, бо вже бачу, що нирки починають здавати, вже функція нирок послаблюється, уходить від мене. От. Тому ось такі в нас плани на відпустку. Тому нам ще залишилось пережити, а, скільки виходить? Тиждень, місяць і там два тижні. Місяць і три тижні. <laughs> Майже, майже два місяці пережити. І настане відпустка, якої я дуже чекаю. Ось такі плани. Так, в мене вже все готово на окрошку, тому стаю різати окрошку, бо це таке діло не швидке, поки все понарізаєш.
Ну що, ось і готова моя окрошечка. Накришила швидесенько, треба тепер це все перемішати, це теж ще та задача. Ми завжди ще в ідеалі додаємо сюди зелену цибульку. Але я щось протупила і забула сьогодні на базарі купити цибульку, а дома в городі в мене немає цибульки зеленої. Тому буде сьогодні окрошка в нас без цибульки. Я впевнена, що ви, можливо, якось готуєте по-іншому, з курячим філе, з редискою і так далі. Але я готую саме таку окрошку, яку любить мій чоловік, до якої він привик, яку все життя готувала його мама, яка йому подобається і яку полюбила і я. Чому полюбила? Тому що в моїй сім'ї не було прийнято їсти окрошку. Я її ніколи не їла. І коли ми з Сашою вже одружилися, і він попросив мене приготувати її, то я навіть не знала, як її готувати і з чого вона складається. І коли спробувала, вона мені взагалі не сподобалася. Я її не розуміла, її смак оцього холодного супу. Але потім за роки я вже звикла і полюбила її саме ось такою, як я роблю, вона мені така найсмачніша.
От, і я зараз її також їм із задоволенням. Ще ж цибульки тільки тут не вистачає. Саша ще потім, коли ми будемо вже в тарілці все калашмучать, Саша туди ще гірчицю додає, сметану. Я з гірчицею не люблю, тому я додаю тільки сметанку. Ось такий у нас наш сімейний рецепт окрошки. Так, Саша мій продовжує колоти дрова. Він вже бідненький так втомився, але ж треба добити. Але ж дивіться, який вже результат. Вже дровник майже, майже, майже закладений. Ось залишилось, бачите, такий участочок закласти, і буде весь дровник забитий на зиму готовий.
Вже початок дев'ятої. <laughs> Як завжди, мені немає коли щось робити. Але думаю, ну, ну хоч трохи почну вигрібати ось цю грядку. Знаєте, хоч щось зроблено, це вже краще, ніж нічого.
Так, ну що, ця ситуація називається «І Остапа понесло». Думала тільки почати, висипала всю клумбу <laughs> і ще й зрізала трояндочки. От я, знаєте, в трояндах взагалі нічого не розуміюсь. Зрізала, <laughs> аби як зрізать називається. І от я не знаю, а вони ще зацвітуть, вони ж, я так розумію, ще повинні дати пагони, і вона повинна ще заквітнути. Ну, мені так здається. В общем, не знаю, буду дивитися. От, тому клумбочка ця чиста. Сюди я також іще хочу посадити пітунію і коліуси. У мене ось, бачите, один коліус посаджений, і він вже так гарненько тут підріс, такий красивий, кучерявий, да? Яскравий такий. От, а треба отут ще посадити. В общем, я тут понасаджую коліусів. Їм тут буде гарно, бо тут затінок. От, дуже тут гарно квітнуть мої пітунії. Це в нас сорт Garden Beauty. А оце не знаю, який сорт. Але це я бачу, що це не Garden Beauty, але також дуже красива. Прям мені вона супер подобається, класна така петунія. От, Garden Beauty також просто чудова, на слідуючий рік обов'язково буду вирощувати. От, і дивіться гортензію, яку я купувала в садовому центрі. У мене є відео, де я там її купую, вибираю, навіть буде квітнути. Ну, квіточки невеликі, але ж сама гортензія маленька. Так що гарненька клумбочка, чистенька. Ну, а вже підсаджувати квіти буду завтра, бо вже без двадцяти дев'ять. Треба вже йти додому купатися. Бо завтра ж на роботу, завтра п'ятниця, останній день вихідні, нарешті. Ой, красиво, красиво. Точиш остатки черешні?
Угу.
На тій стороні воно ще багато.
Що що?
На тій стороні багато.
А тут солодше.
Солодша? Да? То там воно вже теж вона така чорна і крупна, що там, мабуть, теж вона вже стала солодкою.
Завтра будемо зривати.
Да?
Да.
І будемо сушити?
Не знаю, подивимось.
Денечка за день сьогодні з'їв півлітрову баночку оцих сушених черешень. <laughs> Так що я тепер точно знаю, що робити з черешнями, якщо вони лишні. Треба сушити, бо вони йдуть так, як у нас не йдуть свіжі. А верніше не сушена, а в'ялена. Все, друзі, на сьогодні робота на вулиці закінчена. Йду додому. Вечерять вже не буду, просто купатися і відпочивати, готуватися до завтрашнього дня. Все, друзі, я на сьогодні з вами прощаюсь. Всім до побачення. Пока-пока.